Привіт-привіт! Як завжди у цій порі програма «М-Хвиля», все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Осінній сезон з прем'єри Павло Табаков презентував відеороботу на композицію «Я для тебе». Танцювальний трек став справді перчинкою сезону. Хто став режисером ролику та які амплуа втілив Табаков? Дивіться у сюжеті.
Твоє тіло так рухається в такт хвилями бажання.
Це ще одна реалізація, я би сказав. Це реалізація якихось творчих ідей, творчих думок. Тобто починалася вся ця пісня, скажімо так, яка називається «Я для тебе», спільно з Геннадієм Крупніком, це композитор, який написав музику. Потім ми довго працювали над текстом. Ну, хотіли зробити його просто легким.
Ми з тобою, як магніт, притягуємо любов. Закипає кров, ми танцюємо знов, я тебе тримаю. Ми з тобою, як магніт, притягуємо любов.
Цю вирішили зробити дуже простою. Дуже простою, такою, знаєш, просто вона танцює, він танцює, вони зустрічаються на танцювальному майданчику, між ними відбувається, знаєш, маса вогняної такої енергії.
Я для тебе зроблю все, що хочеш, тільки будь зі мною дні і ночі. Я для тебе все, що хочеш, дні і ночі.
Ще було одне натхнення. Колись подивився, ну, фільм 2000 року продюсера, режисера Люка Бессона «Танцівниця», «Dancer». Там дуже яскраві кадри, коли дівчина, ну, історія драматична там, але дівчина танцює на такому суперрівні, і у неї величезні дреди такі. Оце волосся, яке, знаєш, воно мені запам'яталося, я потім ще раз передивився декілька разів цей фільм, ну, з часом. І воно мені десь запам'яталося, закарбувалося, знаєш, в голові.
Я з тобою можу бути різним. Хочеш ангелом, а хочеш грішним.
Вийшов прикольний продукт. Прикольний такий, знаєш, в міру танцювальний. Володя Шоробура це все класно зняв.
Я для тебе, я для тебе, Для тебе, я для тебе, я для тебе.
Композиція танцювальна — це справді для Павла Табакова в музичному плані, я б сказав, такий, ну, не перелом, а експеримент в його репертуарі. І хотілося нам зробити відео, яке би відрізнялося від усіх його інших попередніх робіт. Не в плані якісно відрізнялося або стало там таким чимось дуже проривним, а хотілося захопити трошки іншу аудиторію, показати, що Табаков — це є артист, який може продукувати музику, контент для молодого покоління, для активного покоління. Оскільки пісня дуже має хороший ритм, такий танцювальний, ми зосередились, власне, на такій лінії – танець. Але намагались не навантажувати його жодними історіями і фактично закінчили його як короткий дотепний анекдот. Ось вона є, ось вона йде, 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 і ось нічим воно не закінчилось.
Я для тебе зроблю все, що хочеш, тільки будь зі мною дні і ночі.
Знімали кліп у Львові, антуражем міні-стрічки став нещодавно відкритий клуб «Малевич». Самому ж Табакову, за задумом режисера, у новому кліпі дісталася особлива роль бармена, який закохується у танцівницю.
Дивіться, тому що маса позитиву, танці, нічний клуб, гарні дівчата. Ну і я в ролі бармена. Не пропустіть, я для тебе.
Твоє тіло так рухається в такт хвилями бажання. Ми з тобою, як магніт, притягуємо любов. Не тримай в собі почуття свої, відкривай мені їх. Ми з тобою, як магніт, притягуємо любов. Я для тебе зроблю все, що хочеш, тільки будь зі мною дні і ночі. Я для тебе все, що хочеш, дні і ночі. Ха-ха. Я для тебе зроблю все, що хочеш, тільки будь зі мною дні і ночі. Я для тебе все, що хочеш, дні і ночі.
Закипає кров, ми танцюємо знов, я тебе тримаю. Ми з тобою, як магніт, притягуємо любов. Я для тебе зроблю все, що хочеш, тільки будь зі мною дні і ночі. Я для тебе все, що хочеш, дні і ночі. О-о, я для тебе зроблю все, що хочеш, тільки будь зі мною дні і ночі. Я для тебе все, що хочеш, дні і ночі. Я з тобою можу бути різним. Хочеш ангелом, а хочеш грішним. Я для тебе, я для тебе, я для тебе, я для тебе, я для тебе. Я для тебе зроблю все, що хочеш, тільки будь зі мною дні і ночі. Я для тебе все, що хочеш, дні і ночі. О-о, я для тебе зроблю все, що хочеш, тільки будь зі мною дні і ночі. Я для тебе все, що хочеш, дні і ночі.
Спеціально для М-хвилі.
Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Музиканти гурту «Бумбокс» презентували відеороботу та ще й не одну на трек «Голий король». Одразу дві різні варіації кліпу під зашифрованими неофіційними назвами на килимах і «Сором музеї». Це своєрідний батл Хливнюка із Сагамоновим за візуальне втілення ролику. На моєму боці тут грає зріз і величезна мікрофонна стійка, а на боці Олексія вся численна продюсерська рать. А якщо говорити серйозно, то я дуже радий презентувати обидві версії кліпу. До речі, концертний варіант «Голого короля» – це відеоанонс з найпершого офіційного лайв-концерту «Бумбоксу», коментує ролик Андрій Хливнюк.
В той самий день, коли станеш королем, ти першою на трон посадиш пристрасть. Вона тобі ключі від щастя видасть, а краще зачини її в гарем. Але на завтра буде не нова, і заздрість тих, у кого більш нема, а ще завжди гаряча голова. І все дурне, що в пристрасті бува, без совісті усе втрачає смак, і королям грішиться вже не так, коли їм кажуть, можна те і се, і хочеться тікати від принцес. Голий король, голий король, охрана, отмена, охрана, отмена. У плохіша від варення мозоль, у кібальчиша измена. Голий король, голий король, охрана, отмена, охрана, отмена. У плохіша від варення мозоль, у кібальчиша измена. В той самий день, коли станеш жебраком, ти будеш цінувати все, що мав. Ти виправиш все те, що ти зламав. Навколо світу пішки з рюкзаком, але ламав ти почуття людей, а ще в підвалі стріптой чи бордель. Адрес не знаєш, всіх не обійдеш, і жебрака послухають, а вже ж. Голий король, голий король, охрана, отмена, охрана, отмена. У плохіша від варення мозоль, у кібальчиша измена. Голий король, голий король, охрана, отмена, охрана, отмена. У плохіша від варення мозоль, у кібальчиша измена. В той самий день, коли встану і піду, не лай мене за те, що я зробив. Ходою тою я себе розбив, поніс подалі від усіх біду.
Блиск королівської корони лиш рутина, і короля чекає хто, да тільки гільйотина. Мріють вони бути жебраками, або нами з вами, нами з вами. Голий король, голий король, охрана, отмена, охрана, отмена. У плахиша виворення мозоль, у кібальчиша измена. Голий король, голий король, охрана, отмена, охрана, отмена. У плахиша відварення мозоль, у кібальчиша измена. У плахиша відварення мозоль, у кібальчиша измена. У плахиша відварення мозоль, у кібальчиша измена.
Я тебе не знаю, ми чужі.
Трек у незвичному звучанні та нова відеоробота. Прем'єра від гурту Vivian Mort. Музиканти здивували нетиповим звучанням треку «Зустріч», яке набуло незвичних електронних фарб завдяки музиканту та продюсеру Роману Черінову, ака Морфом. А все завдяки спільному проекту, який музиканти вирішили спільно втілювати. Називається він «Пепсі Фуз». Що з цього вийшло? Дивимося.
А там немає днів, нема ночей, іди на волю, тільки не вбивай, то твоя душа, я її люблю, і горизонт омивається, і весна наряджається, і туман іде геть, і восени повертається ледь-ледь назад. На добро і зло спроможні я і ти, я поведу тебе туди, сама не знаю куди. Став робити так, як ти казав мені, і вмер. Став робити так, як ти казав мені, і вмер. Тепер нема мене, тепер. А там немає днів, нема ночей, іди на волю, Тільки не вбивай, то твоя душа, я її люблю, і горизонт омивається, і весна наряджається, і туман іде геть, і восени повертається ледь-ледь. А там немає днів, нема ночей, іди на волю, тільки не вбивай, то твоя душа, я її люблю, і горизонт омивається, і весна наряджається, і туман іде геть, і восени повертається ледь-ледь назад.
Джамала презентувала нову відеороботу на композицію «Сумую», нещодавно оприлюднений сингл. Ролик став 17-м у відеографії співачки. Візуально втілював трек «Сумую» для Джа відомий український режисер, автор понад сотні кліпів Ігор Стеколенко. Знімальний процес проходив у Португалії. За словами Джамали, не в останню чергу на створення кліпу вплинув один з її улюблених фільмів «Амелі», у головній героїні якого виконавиця часто впізнавала саму себе. Хто не уявляє собі кохання без драми, вам сюди. У кліпі «Сумую» йдеться про таку собі дівчинку Амелі, яку, незважаючи на те, чи є поряд аудиторія, чи нема, від заходу до світанку тягне співати. Це відео про те, що творча людина просто не може не творити, пише Джамала в Інстаграм.
Повітря мов кусайко, і як при столах вічна зима. Впевнений погляд, твоя любов, твоїх очах. Чекати важко, за сумом зустріч моїх. Впевнений погляд, твоя любов, твоїх очах. Чекати важко, за сумом зустріч моїх. Впевнений погляд, твоя любов, твоїх очах. Чекати важко, за сумом зустріч моїх. Впевнений погляд, твоя любов, твоїх очах. Чекати важко, сумую.
Мій вісник світла зранку, та я без тебе руки опускаються швидко так. Це мов така залежність, не можу. Я сумую. Мудрість твоя мені необхідна. Вже починаю лічити години. Мов тільки бачилися я вже сумую, впевнений погляд, твоя любов, чекати важко. Впевнений погляд, чекати важко. Впевнений погляд, чекати важко. Впевнений погляд, чекати важко.
Знаю, з вітром твої обійми, знаю їх, і цей розбитий вокзал, дні чекання такі повільні, хвилини Розпачу шквал, і як відпустити твої тонкі пальці, лишилося зовсім трохи, ти мене закрутила в осінньому вальсі. Я знову забув, як без тебе йти. Чи зафіксує пам'ять дотик твій? Таким самотнім місто ще не було. Зриваюся з дротів і голос мій в автобусах холодних з вікон дує. Я знаю, як нам сняться спільні сни. І сотні неможливих кілометрів дотягнемо до сонця, до весни. Годинники знімемо, скинем светри, скинем светри. Від диких ревнощів злечу з мостів, схопити хочеться і не відпускати. Якби ж я точно знав, що твій, я твій, якби ж я міг без тебе засинати. Я знаю, як нам сняться спільні сни. І сотні неможливих кілометрів дотягнемо до сонця, до весни.
Знімемо, скинем светри, скинем светри, скинем светри, скинем светри.
Це були всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого шукайте на наших сторінках в соцмережах. Зустрінемось за тиждень. Па-па!